Краса художнього твору багато в чому залежить від його гармонійної побудови. Ми не зможемо сприймати твір закінченим, якщо його частини візуально не будуть врівноваженими. Встановлення рівноваги в художньому творі залежить від розподілу мас композиції відносно її центра. Врівноважена композиція викликає відчуття спокою, впевненості, стійкості. У графічній композиції рівновага досягається взаємним підпорядкуванням великих і маленьких, світлих і темних плям, напрямком, товщиною і характером накреслення ліній, скупченням чи розрідженням точок, штрихів. Завжди врівноваженою є симетрична композиція, адже вона згуртована навколо центра симетрії чи по обидва боки від осі симетрії. Проте рівновага досягається і в асиметричній композиції за рахунок врівноваження між собою частин зображення за розмірами, конфігурацією, кольором, тоном. Для побудови гармонійної композиції необхідною умовою є також досягнення цілісності, такого взаємного підпорядкування та неподільності всіх її складових елементів, коли ні додавати, ні вилучати з композиції вже нічого не можна. Рівновага – це стан форми, при якому всі елементи композиції збалансовані між собою.